Поїхали? Так. Отож, Леонід Олексійович, скажіть, будь ласка, яка перспектива використання Тернопільського ставу в майбутньому для створення позитивного іміджу і області, і міста зокрема?
Слід сказати, що Тернопільське озеро по-своєму є унікальним, оскільки на території України дуже мало такого роду водних арен, які можуть ставати майданчиками проведення змагань різного класу з водних видів спорту. Чи це є аквабайк той самий, чи це є скутера, катера, чи це є байдарка каное, чи навіть рибалка. І в цьому плані озеро є дуже зручне, оскільки рельєф навколо озера є таким, що на ньому дуже зручно можуть розміститися глядачі. Тут ми маємо велику перевагу перед Київським водосховищем, де проводяться такі ж самі змагання, але де фактично рівнина і дуже незручно оглядати глядачам такі фестивалі чи змагання. За аналогією можна взяти для себе розвиток озера наподобі міста Познані, це є в Польщі. Там традиційно відбувається дуже багато змагань європейського, навіть світового рівня, дуже незвичних навіть, ну, як на мене, класах, це навіть серед людей похилого віку. Вони зайняли свою нішу, вони в ній працюють. Є вже своя інфраструктура навколо озера. Це і льодова арена, і спуск з штучного льоду, і поля для міні-гольфу, і літні кінотеатри, і всілякі атракціони спортивного, напівспортивного спрямування. Тобто, якщо взяти це за аналогію, то озеро може досить бути зручним і для проведення водних видів спорту, і навіть зимових видів спорту. Якщо все буде гаразд і організаційно і технічно місто та область працює, то, можливо, вже в наступному році тут відбудеться змагання класу Європа і навіть світ, наприклад, навіть по рибалці. Здавалось би, екзотично, але це дає змогу отримати надходження від того туристу, який прибуває, а це означає і бюджетні надходження, і вкладення в інфраструктуру навколо нашого озера. Готельний бізнес, ресторанний бізнес, відпочинковий бізнес.